Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Дітки, відгадайте загадку. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Як ви думаєте, хто це? Вірно, пекар. Пекар одягнутий у спеціальний одяг. Це білий халат, фартух, ковпак або косинка. Цей одяг потрібен, щоб не забруднити звичайний одяг. І ворсинки або волосся не потрапило в їжу. А де працює пекар? Пекар працює у пекарні. Пекарю для роботи потрібні певні інструменти. Давайте з вами пограємо і визначимо, які інструменти потрібні пекарю. Розкажіть, для чого вони потрібні? Пекарю для роботи обов'язково потрібна духовка. Для чого вона потрібна? Так, для того, щоб випікати готову продукцію. Потрібна прихватка. Прихватка для того, щоб убрати гарячі форми і не обпекти руки. Цей предмет називається мірний стакан для того, щоб правильно виміряти пропорцію продуктів, тому що професія пекаря непроста. Також пекарю потрібен міксер. Що робить міксером пекар? Розмішує різні продукти або взбиває крем. Для роботи пекарю потрібні форми для тортиків, кексів, хліба і багато чого іншого. Для того, щоб, наприклад, кекс був смачний, потрібно всі продукти додавати за рецептом. Це формочки для печива. Вони бувають різної форми, у вигляді серця, зірочки, квіточки. А які вироби виготовляє пекар за допомогою своїх інструментів? По-перше, це хлібобулочні вироби. Назвіть, які це хлібобулочні вироби? Це піца, булочки, бублики, батон, хліб. А пекар-кондитер виготовляє солодкі вироби і прикрашає їх. Це торти, тістечка, корзинки. Головний продукт, який використовує пекар, це борошно. Із борошна виготовляють дуже багато страв, продуктів. Це піца, батон, багети та багато інших хлібобулочних виробів. А зараз я вам пропоную пограти у гру «Чого не вистачає?».
Так, молодці, дітки. А як ви вважаєте, чи важлива професія як пекар? Дуже важлива. Що було б, якщо не було б цієї професії? Вірно, ми би залишились без хліба, без смаколиків. Тож давайте скажемо дякуємо нашим пекарям. Дякую вам за увагу. До побачення.